Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ociннiйнапiй, або можна назвати його чай. Сюди ми взяли стакан шипшини, стакан чорносливу. Все це заллємо літром укропу, але іще, іще тут травичка. У нас такий чайничок ємністю на літр. Спочатку ми засипали шипшину, потім у нас іде чорнослив, далі вставляємо нашу сіточку і в сіточці ложка пустирника і чайна ложка безсмертника. Тепер заллємо укропом, літром укропа, і наш осінній чай готовий. Закриваємо кришку, нехай настоюється. І отримаємо такий чай. Чому я назвала його осінній? Тому що весною, навеснi і восени завжди виникають, завжди погострюються всі відчуття, іде зміна температур, і тому і, звичайно, наш організм також бунтує, скажімо так, бунтує. Тому ми сюди додали пустирника, він дає чуть-чуть гірчинку. Ми додали сюди безсмертника, він також дає чуть-чуть гірчинку. Мені подобається, що навіть як смак кави. А також ми укріпили трохи наші нирки шипшиною і допомагаємо нашому кишківнику чорносливом.
Ну що, скуштуємо. Такого кольору, але якщо постоє довше, то він буде мати такий червоний колір. Сюди можна додати меду. Присмак, звичайно, є чорносливу, але повинні бути готові до цього. І кислуватий такий присмак шипшини. Трохи відчувається і чорнослив, можна його додати менше. Ми чому додаємо? Тому що з нами живе мама, якій вісімдесят три роки, і вже проблеми ці відчуваються скрізь, восени і навеснi. І кишківник, і нирки, і е, нервова система, і печіночка. І тому такий ми робимо чай. І я споживаю після п'ятдесяти. І мені він подобається. Ну і сюди можна додати меду, розбавити його вітамінами. Приємного, друзі! І хорошого вам настрою і чудового здоров'я!